Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, це сніданок. Ми продовжуємо і зараз будемо говорити на тему безпеки, особливо дитячої безпеки. Якщо взяти загалом, то світова статистика говорить про те, що кожного року саме від утоплення гине 230 тисяч людей по всьому світу. І більшість, на жаль, це діти до 5 років. Але є способи, як можна зменшити ризики саме при контакті з водою. Деякі з них нам, можливо, здадуться на перший погляд неочевидними, але ми маємо їх знати. Отже, що потрібно нам знати, аби зробити плавання більш безпечним, будемо зараз розбиратися разом з Оленою Лізвінською, експертом з дитячої безпеки і керівником навчальних проєктів з безпеки дітей. Доброго ранку, Оленочко.
Добрий ранок.
Тема насправді дуже актуальна, тому що попри заборону купання, все одно величезна кількість людей відпочиває на пляжах, відпочиває в різноманітних комплексах відпочинку, де є велика кількість басейнів різної глибини. Розкажи, будь ласка, які правила поведінки на воді стають актуальними, особливо якщо це стосується дітей віком до 5 років?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що починаючи від народження дитини, ми можемо навчати дитину плавати, але це не гарантує ніяким чином її безпеку, тому що, крім того, що дитина має триматись на воді, навчитись, ще є купа різних факторів, які сприяють або не сприяють безпеці дитини на воді.
Угу. Ну, наприклад, закритий басейн або відкрита водойма є таким фактором?
Так, звісно, це є суттєвим фактором, тому що, на відміну від басейну, у відкритій водоймі можуть бути подводні течії, можуть бути ключі і таке все інше, які збільшує ризики для дітей, які навчені плавати, але не навчені орієнтуватися у воді і тримати себе.
Угу.
Крім того, неодноразово і ми говорили з вами на минулих включеннях про те, що на 100% безпека дитини у воді у будь-якому віці залежить від дорослих, які знаходяться поруч. І ми зараз з вами будемо про це більш детально говорити.
От, ти знаєш, ти сказала дуже важливу річ – орієнтуватися у воді. От мені як мамі це стало цікаво, тому що плавати я своїх дітей навчила. Спочатку з допомогою от таких от різних плавзасобів, потім самостійно, да, але про орієнтування у воді, що мається на увазі?
Ну, наприклад, ми знаємо, коли людина набирає повні легені повітря, вона через певний час підіймається до поверхні. Тому що дуже часто, коли йдеться про відкриту водойму, особливо йдеться про море, наприклад, коли волна захлинає дитину, важко зорієнтуватися, де ж поверхня.
Угу. Зрозуміло.
І в цьому випадку варто навчати орієнтуватися до того, як сталася якась непередбачувана ситуація, якщо ви не змогли відповідним чином відреагувати і збільшити цей зазор часу, коли це сталося, і ви прийдете на допомогу, щоб дитина змогла себе втримати на воді.
Зрозуміло. Тоді давай покроково. Найчастіше батьки використовують щось з цього. Нарукавники, різноманітні надувні круги, матраси і так далі, тому подібне. Що можеш сказати стосовно цього?
Насправді, перший момент, на який важливо звертати увагу, це вага дитини, тому що дуже багато Різноманітних ситуацій виникає, коли дитина невпевнено тримається на воді через те, що підібраний не за віком і не за вагою плавзасоб.
Угу.
Окреме питання, я просто скажу зразу, тому що можемо забути, вони не повертаються. Тобто, умовно кажучи, коли ви йдете у торгівельну мережу купувати будь-який надувний плавзасоб, ідеально, і я вам дуже рекомендую, надувати і перевіряти його просто тут. Чому? Тому що вони не повертаються.
Одразу на дитині, так?
Тобто, якщо ви купили і він виявився якимось неякісним, вам не вдасться його повернути, вам його не обміняють і кошти за нього не повернуть. Будь ласка, про це пам'ятайте.
Дивись, а якісь характеристики на таких? Ну, от тут я нічого взагалі не бачу на нарукавниках.
Тому що нам допомагають китайці.
Круг, ну тут якісь є щось таке, але де побачити характеристику стосовно для якого віку підходить, на яку вагу підходить, це хіба що на етикетці, можливо?
Ну, пропоную наступним чином зробити, по мірі того, наскільки воно корисне, не корисне. Ось, наприклад, розглянемо цей чудовий витвір.
Угу.
Насправді, ніби нічого поганого, він може втримати дитину на воді, але, по-перше, ми маємо розуміти, що на 100% немає гарантії, що через певний час ці всі проклеєні шви не почнуть пропускати.
Угу.
По-друге, є вплив повітря, є вплив солоної води, є вплив також сонця, і воно також впливає на якість і покриття. Тому я раджу, ну, якщо є змога, бажано кожного сезону перше перевіряти, друге міняти ці безпосередньо плавзасоби, оновлювати, тому що росте дитинка, зношуються безпосередньо ці всі штуки, і краще їх замінювати кожного разу.
Плавзасоби. Угу.
Ще один момент, на який варто звертати увагу, наскільки щільно ви його надуваєте і наскільки він міцно тримається на воді. Тому що дуже часто буває, коли він починає підспускати, ніби він тримає, але коли дитина трохи далі відпливла, ніж зазвичай, дитина може потихеньку, по-перше, сповзати, по-друге, погружатися більше в воду, і ніхто навіть не помітить те, що дитина трохи не так вже впевнено тримається на воді, і це буквально може бути кілька хвилин від того, як вона на воді і вже пішла під воду.
Сповзати просто так з нього. Угу.
Другий момент, який ми розглядаємо, це, і, до речі, всі речі, я вважаю, от бачите, можна порахувати, скільки камер. Тут одна камера, тут у нарукавниках дві камери.
Угу.
І я, як фахівець, можу сказати, що чим більше камер на плавзасобі, тим більше вірогідніше, тому що одночасно кілька камер, ну дуже рідко вони пропускають, з досвіду можу сказати.
Тим він є безпечніший, так? Угу.
Тому чим більше камер, тим краще. Знову ж таки, ви оглядаєте всі-всі шви. Ідеальний варіант, якщо ви його там надули, стиснули і подивились, наскільки часу його витривають. Крім того, перед тим, як відпускати дитину безпосередньо до водойми, незалежно від того, яка вона буде, це обладнаний пляж на морі або обладнаний пляж на річці, будь ласка, звертайте увагу, чи ви можете занурити його під воду і подивитися, чи йдуть банально пузирки.
Угу. Так, тепер давай розбиратися з одягом на воді, тому що, як виявилось, це також дуже важлива і актуальна тема, особливо, якщо ми беремо Не відкриті водойми, а басейни.
Так. Басейни.
Розкажи, будь ласка, я знаю, ти якийсь експеримент підготувала, щоб зрозуміти, якого кольору взагалі треба одяг дітям підбирати.
Ну, для того, щоб наочно було всім глядачам це все видно, ми можемо подивитись на, просто у нас є блакитного кольору одяг дитячий і є рожевий.
Рожевий, так?
І ось дивіться, ось є, ніби уявимо, що це водойма, є прозорий колір, так, є такий колір, і є яскравий одяг, який більше видно.
Угу. Ну, звичайно, логічно, що червоний або там рожевий.
І це, звісно, це один з факторів, на який слід зважати, обираючи дитячий одяг, тому що ми розуміємо, що коли дитинка пішла під воду, так, у нас може бути каламутна вода, якщо це басейн, дитину краще буде видно, тому що там вода прозора і воно буде на контрасті.
Угу.
І так само зараз у нас на задньому плані є світлини, ми також можемо бачити, що яскраві кольори, вони краще видно, і вони контрастні.
Не контрастні, так?
І, до речі, зараз на фотографії ось десь тут є дитина. Якщо глядачі це побачать, це
Угу. Ну, оце хіба що таке, от мені така, знаєш, те, що здається, а може й ні.
ні, насправді дитина ось тут. Її зовсім не видно.
Ти бачиш як?
Так.
Так, друзі, підбиваючи підсумки, розуміємо, що різноманітні плавзасоби підбираємо правильно до віку і до ваги дитини. Замінюємо раз на рік, краще кожного сезону купального, правильно?
Так.
Одяг купальний так само. Що ще з безпеки можеш додати коротко?
Коротко, обирайте, будь ласка, якщо ви обираєте нові надувні і повітряні, будь ласка, їх перевіряйте. Я рекомендую звертати увагу на жилет, але знову ж таки не надувний жилет, а як зараз я покажу, з спінених матеріалів, які дозволяють постійно його контролювати, він тримається на поверхні краще, тому що він постійно тримає дитину на воді, а не порешує.
Угу. Угу. Ну, а найкраще, друзі, мабуть, просто не залишати дитину самостійно, без нагляду біля будь-якої водойми.
Ніколи не залишайте. І якщо хтось, я уточню, хтось наглядає за дитиною, він має бути обов'язково тверезий, не відволікатись ні на які гаджети і на розмову, тому що ми розуміємо, що тут хвилина відвернулася і можна вже не побачити дитину, тому, будь ласка, пильнуйте діток, вони наше майбутнє.
А це, до речі, важливо. Втратити контакт. Дякуємо. Олена Лізвінська, експерт з безпеки. Бережіть, будь ласка, себе і своїх дітей. Сніданок триває.